Привіт, друзі! Одне із найчастіших запитань, які я отримую за останній час, звучить так: як краще працевлаштуватись в Польщі? Через агенції чи напряму? І якщо раніше в людей був тільки один варіант – це працевлаштуватись на роботу через агенції праці, тому що якусь неофіційну роботу десь в польського пана я не беру до уваги, то відтепер за останній час відбулись деякі зміни і все більше підприємств почало працевлаштовувати до себе напряму. Тому зараз я вам коротко поясню, в чому різниця між працевлаштуванням напряму і через агенцію праці, які є плюси і мінуси в обох випадках, і головне, що для вас буде вигідніше. Поїхали! Перше, на що я акцентую увагу, це на ваш прийом, зустріч та оформлення. Тут все просто, тому що що в агенції праці, що в підприємства є рецепція або просто місце, де відбувається прийом та оформлення нових працівників. Тобто по приїзду вони вас не зустрінуть, і у випадку будь-яких проблем десь за межами роботи вони, швидше за все, вам не допоможуть. Тобто з усім цим вам представники підприємства допомагати не будуть, тому що у них тільки одне завдання – вас працевлаштувати. А от з агенціями праці ситуація зовсім інша, тому що це пряма їхня зона відповідальності. І вони не те, що вам допоможуть чи вас проконсультують, вони заведуть навіть вас по кабінетам і все проконтролюють, тому що вони дуже зацікавлені у вас, як в працівнику. Те ж саме стосується спілкування і адаптації. При працевлаштуванні напряму координатори в основному поляки, які або взагалі не розуміють нашу з вами мову, або розуміють її на дуже базовому рівні. А от в агенціях праці на етапі зустрічі і оформлення там координатори або україномовні, ну або хоча б російськомовні, тому вирішити будь-яке питання буде набагато швидше та простіше. Що ж стосується житла, то знайти житло самому в Польщі дуже важко. Я не скажу, що це взагалі неможливо, але насправді це дуже непросто, і проблема перш за все в самих поляках. Вони просто не хочуть здавати квартири українцям, які взагалі не перебували до цього в Польщі або перебували досить малий час, тому що для них, перш за все, це дуже ризиковано. Але найцікавіше в всій цій ситуації саме питання грошей і заробітку, тому що ми ж з вами знаємо, що агенції на цьому добре заробляють. Так от, я порахував для вас все, всі витрати і весь процес, і скажу вам, що насправді різниця досить мінімальна. Якщо ще врахувати весь той час і нерви, які ви витрачаєте поза робочим процесом, то працевлаштування напряму однозначно цього не варте, при умові, що у вас немає відповідного досвіду. А ще дуже важливий момент, про який чомусь майже всі забувають, це те, що в Польщі вам не завжди можуть сказати правду про вашу майбутню роботу. І я не кажу вас, що вас обмануть. Ні, вам просто можуть щось забути сказати або просто щось перебільшити. Так от, якщо ви будете працювати через агенцію і вам не підійде робота, то вас просто переведуть на інше підприємство, тому що ні одна агенція не буде втрачати свого працівника, і зазвичай агенція одночасно працює відразу з декількома різними підприємствами. А от якщо ви працевлаштуєтесь на підприємство напряму і виявиться, що робота не така, яку вам обіцяли, то тут же проблема. Тоді Звільнення, пошук нового підприємства, яке захоче вас взяти напряму, і це може бути зовсім не в тому місці, де ви зараз знаходитесь. Ну і відповідно весь процес заново. Тому моя особиста порада вам. Якщо ви раніше в Польщі не були, не працювали або працювали досить недовгий час, бережіть свій час і нерви і звертайтесь до агенції. Це однозначно. Ви краще зосередьтесь на самій роботі, зрозумійте, чи підходить вона для вас. І залиште ще хоч трішки часу, щоб побачити саму Польщу, ну або хоча б те місто або містечко, де ви будете працювати або проживати. Тому що, повірте, в такому режимі через декілька місяців ви точно нічого не захочете. Тому, якщо ви їдете на роботу в Польщу перший раз, то я однозначно рекомендую працевлаштовуватись вам саме через агенції, хто вам що не казав. Але якщо різниця по коштам між працевлаштуванням через агенції і між сумарними витратами через працевлаштування напряму буде суттєво зростати і буде дуже відчутною, то я однозначно буду виступати за працевлаштування напряму. Але знову ж таки з досвіду скажу, що такого не буде, тому що конкуренція в Польщі серед агенцій праці дуже велика. Якщо навіть хтось захоче підняти собі ось цю різницю, то інша агенція навпаки її опустить, щоб отримати собі нових працівників, на яких вона через деякий час заробить набагато більше. Тому не хвилюйтесь, я переконаний, що ось ця різниця завжди буде залишатися в межах норми. Ось такі, друзі, відмінності між працевлаштуванням через агенцію і працевлаштуванням напряму. Якщо було корисно, діліться з друзями і залишайтесь зі мною, тому що в мене для вас тільки важлива інформація. До зустрічі!